Перипетії долі не зважаємо. І от в час війни також українці, маленькі українці, великі українці творять свою історію, дотримуючись традицій, вносять свої корективи. Отож, 80 композицій за 2 дні показали на сцені учасники всеукраїнського фестивалю конкурсу хореографічного мистецтва «Золоте коло». Як проходив даний фестиваль? Скільки було учасників? Кого ж все ж таки визнали переможцем і як наскільки складно було це зробити? Далі Майя Онищук, директорка Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва. Доброго дня, пані Майя, слава Україні!
Слава Україні, героям слава, доброго дня.
От «Золоте коло» вже не вперше проводимо. Який раз і чим відрізнявся цього разу?
На Хмельниччині вже в дев'яте відбувається всеукраїнський фестиваль-конкурс хореографічного мистецтва. От у нас була перерва, коли був ковід. От до цього проводили надзвичайно масштабно, яскраво, і у нас було понад 300 учасників одиниць. Тобто я маю на увазі колективів, а в колективі, як за правило, середня кількість учасників – це 30, 35, 40. От, тому ми вирішили все-таки спробувати дати реалізуватись дітям у війну. Для того, щоб вони мали можливість мати дитинство, вони мали можливість знайомитись зі своїми однолітками, обмінюватись досвідом, спостерігати один за одним на сцені. Це ви не уявляєте, які це емоції, який це адреналін, коли вони за своїх вболівають, за кожний трюк, за кожне хореографічне рішення, за кожний складний епізод. Такі емоції вирували в залі, от, що батьки, що керівники, що самі учасники настільки гучно, тепло зустрічали один одного. Нас, журі, довели до сліз 2 дні, тому що такої підтримки, такої хорошої конкуренції ми вже давно не бачили. Завжди були такі, ми краще, а ви ні. А тут діти один одного дійсно підтримували і пишалися один одним. Я вважаю, що це перше наше досягнення, що ми бачимо нашу молодь, зовсім іншу молодь, зовсім інша Україна буде через пару років.
Щодо того, наскільки важко було взагалі підготувати даний фестиваль і хто допомагав у цьому?
Скажу так, що ми надзвичайно переживали, правда переживали, тому що це об'єм дітей, це більше 1500 дітей. От, одразу прийняли рішення, що ми будемо робити 2 дні для того, щоб убезпечити і забезпечити укриттям дітей, їх, значить, знати, куди скерувати. На початку Ми планували провести в Шепетівці. Коли ми планували цей конкурс, це ще було за півроку, ми продумували всі нюанси, так як він територіально завжди проводився в Шепетівці.
Угу.
От Шепетівка зустрічала, ми теж хотіли популяризувати нашу одну з хороших яскравих громад, от, і приїхати до них. Ми вже вели перемовини з міським головою, дякуємо завжди за підтримку, і з заступницею Галиною Григорівною, і з начальником Світланою Миколаївною. От, вони завжди раді нас зустрічати, ми вже обговорили, обумовили, як, що, куди, але враховуючи ситуацію, за півтора місяці там активної уваги до нашої області, особливо тої території, ми прийняли рішення, що ми переносимо наш конкурс в Хмельницький.
Угу.
І дякую моїм колегам, директорам комунальних закладів області. У нас надзвичайно дружні стосунки і такі стосунки, коли ми один одного однозначно виручимо. От, і тому і філармонія Тарас Малик надав нам зал, і якось графік швиденько там свій робочий посунув, перенесли. От, і ми змогли другий день зустріти. І так само освіті дякую міській за те, що надали нам і пані Марині, директору Палацу творчості і юнацтва, за те, що надали нам зал на перший день, от, де було представлено сучасний напрямок і класичний.
Угу.
Ні, сучасний і бальний.
Угу.
От. Перший день нас вразив цікавими рішенням в хореографії. От, в костюмах було дуже багато патріотичних номерів, яскравих номерів. Були такі номери, де ми дійсно плакали. Надзвичайно продумано сьогодення. Діти знали чітко, що вони хочуть сказати рухами тіла. В чому складність танцю? В тому, що ми не говоримо, а потрібно передати рухами, емоціями, мімікою все, щоб пересічний глядач зрозумів, про що йдеться мова. От. Тут діти були настільки професійні, дякую керівникам, що при всіх складних умовах вони продовжують далі, якщо звучить тривога, вони продовжують в укриттях рахувати, відпрацьовувати деталі. От, і ви знаєте, що мені приємно, коли ми озвучували результати. От, результати високі були, ну, звичайно, в конкурсі є переможці, є ті, хто участь прийняв. Ми намагалися абсолютно всіх підтримати, максимально підтримувалися. У нас ніхто не сказав, що а ви знаєте, як нам було складно.
Угу.
От всі розуміють, всім складно.
І ніхто з дітей не жалівся. Всі сказали, що будуть далі працювати над собою і приїдуть до нас ще раз, і 100% заберуть гран-при. <laughs>
Щодо теми війни, наскільки, можливо, змінилися постановки, чи були якісь постановки пов'язані з цим, і наскільки діти зараз відчувають те все, що відбувається на території нашої країни?
Так, була постановка «Мене вразила свіча», це Мирослав Скорік, мелодія, але за кордоном цей твір знають як «Свіча». От було дуже цікаве рішення, таке пам'ять загиблих дітей. Ой, діти це передавали. Ах, я ж кажу, що ми всі сиділи, плакали. Був дуже потужний, цікавий, драйвовий такий номер, який надихає в сучасній постановці, сучасному напрямку. Це колектив з Палацу творчості. Надзвичайно потужно, динамічно зайшов, і всі були в такому враженні, вони були в камуфляжі, дівчата з хлопцями. Це така молодь, яка говорить про те, що ми не здолані і Україні бути однозначно і розвиватися. Був неймовірний номер з Городощини, Калібрі, у нас там є такий колектив, який представив Довбуша.
Угу.
65 дітей на сцені від 4 років і до 14-15. Який це був вирій емоцій, сучасне таке бачення Гуцульщини, нашого Довбуша. Надзвичайно колоритно. Потужно. Я ж вам кажу, що ми, коли обговорювали, ми не знали, скільки гран-прі давати. 8, 12, 15. Хоча завжди за правило фестивалю є одне гран-прі, тобто є один колектив, який вау-вау-вау.
Угу.
От, і далі вже може мати бути гран-прі, міні-гран-прі.
Щодо географії, з яких територій загалом, з яких областей брали участь колективи?
Угу. Приємно, що у нас цьогоріч дуже активно приймає участь Хмельниччина. От, і у нас було понад 15-16 наших громад, де дійсно потужні колективи дитячі і юнацькі, такі як Білогірщина, Віньківці, Гвардійськ, Городощина, Деражнянської, Волочиської, Ізяславської, Кам'янець-Подільської, Нетішинської, Сахновецької, Розсошанської, Шепетівської, Теофіпольської, Плужної, Хмельницької та Чорноострівської територіальних громад. Тому я дуже-дуже дякую і начальникам управління, і головам громад за те, що ви знайшли фінансування, вийняли автобуси і привезли ваших талановитих, наших талановитих дітей, які блискуче представили ваші громади. Дякую.
Щодо інших областей, чи були ще...
Рівенщина була. Рівенщина була заявка, чесно скажу, були заявки з Тернополя, були заявки з Львова і Чернівців, але врахували події, я так розумію, що батьки побоялись відпустити, і заявки знялись буквально за день.
Мгм. Мгм.
От, ми з розумінням до цього ставимося, тобто є рішення батьків. От, але Рівенщина до нас приїхала. І вони виїхали, друзі, о 2-й ночі вони проснулись, о 3-й вже виїхав автобус, і тоді була тривога 4 години, і пише карта Староконстантинів, і так далі.
Мгм.
От, а їдуть наші конкурсанти. Я всю ніч не сплю, переживаю, тому що там автобус, 3 автобуса дітей, 3.
Ну, так.
От, ну, от скажу так, що це підготовка, ці 2 дні, потім всіх відправити, то є такі хвилювання і висока відповідальність. Ти береш на себе відповідальність за кожного нашого українця, за кожного керівника і батьків. Я вам дуже дякую, що ви довірилися.
Довірились, хто переміг, хто виявився кращим і які колективи для себе відзначили? Можливо, вчергове, а можливо, вперше.
Багато хто з наших колективів виросли, яскраво виросли. От, ми любимо всіх. От, я вам більше скажу, що хореографічна, народна наша спілка, осередок Хмельницький, надзвичайно потужний в Україні. Тобто наш народний напрямок, ми знали, що другий день це буде битва титанів. Дуже потужний колектив Козаків Поділля, дитяча студія, потужний колектив Веснянка Валі Мензій, дуже потужний колектив Подолянчик, ми знаємо всю цю шалену історію, Юрій Гуряєв.
Мгм.
От, надзвичайно цікавий колектив Звіньківців, теж масштабно завжди вони працюють, і пані Оксана там натхненниця, ми були у них на підтвердженні звання, от, і отримали велике задоволення від спілкування з дітьми, батьками і керівниками. Тобто, коли є колаборація в хорошому розумінні цього слова трьох складових, батьки, керівники і діти, тоді, як ми кажуть, наші маленькі українці здобувають великі висоти. От, скажу так, що журі Шаленіли, ми сиділи, ми не знали, так, де що шукати, може в когось щось знайти таке, щоб вони не були кращі, ніж інші. Настільки рівень був дитячий, це як маленькі професійні колективи працювали.
Угу.
Тобто від хореографії, від виходу, від моментів на сцені, коли дівчинці стало погано, а в них шалений танок в темпі, і вона настільки технічно щезла зі сцени, а діти настільки технічно одразу перебудувались, що ми якби з журі, ну, от не побачили, багато хто цього і не побачив. Тобто ніби так воно мало бути, вони допрацювали без неї ідеально. Там же ж зразу малюнок змінюється, якщо хтось один випадає. І вони настільки на ходу витримали малюнок, щоб ніхто не побачив, що от немає одного учасника.
Угу.
От. І це діти віком 10-12 років, це ще не такий досвід великий. От, діти, які, ну, гапак, трюки неймовірні. У нас вже, знаєте, в нас вже є улюбленці серед дітей, які такі от прям от, ну, це їх. І я так думаю, що це буде їх далі професія. От,
Якщо ми говоримо за хореографію загалом, наскільки вона зараз розвивається, тому що це досить така затратна, в принципі, сфера, це і костюми, це і виступи, як ви вже зазначили, і різні поїздки, різні фестивалі, конкурси. Наскільки активні наші діти у цьому напрямку, як ви бачите на майбутньому, наскільки широко буде розвиватися і розвивається станом на сьогодні хореографічне мистецтво в області?
діти завжди активні. Тут стоїть же питання в бажанні керівника показати свій колектив, ризикнути приїхати на конкурс, тому що тебе оцінюють.
Угу.
От. І вже тут ми ж не оцінюємо дітей. Діти є діти, в них щось вийде, щось не вийде. Ми оцінюємо керівників, ми оцінюємо школу. Школу, яку впроваджує керівник. От у нас були метри наші, я кажу, битва титанів, наші метри, козачата, веснянка, подолянчик – це вже школи.
Угу.
І коли виходить колектив, можна не говорити, не озвучувати, який колектив на сцені, ми за хвилину скажемо, хто керівник і що це за колектив. Тому що видно школу.
Угу.
От, тому і надважливе – це, звичайно, бажання батьків розвивати і підтримувати дітей.
Угу.
Отут я хочу подякувати батькам, тому що наші батьки надзвичайно активні. Вони не тільки фінансують поїздки в межах України, вони фінансують поїздки за кордон. І наші діти надзвичайно високопрофесійно представляють Хмельниччину, Україну за кордоном на фестивалях, на конкурсах. От, і я ж кажу, що цього року нам було надзвичайно вибрати гран-прі нашого фестивалю конкурсу, але одноголосно ми віддали гран-прі на Рівенщину.
Угу. Угу.
Колектив «Вербанька» Центру культури і дозвілля, от, село Зоря. Дітки представили, я б сказала, не дітки, а керівники представили етнічно-фольклорні композиції Полісся. Прям був видно їх колорит, як вони різняться від Поділля. І це так додало шарму, а уявіть, якби ще львів'яни приїхали, а чернівці приїхали, і Тернопіль, то було б надзвичайно таке велике свято нашої різнобарвної України. От чому ми дуже хотіли всіх зустріти, я надіюсь, що нас вийде в слідуючий раз і до нас приїдуть. От, тому гран-прі поїхало на Рівенщину, ми раді, а наші титани отримали міні-гран-прі. От, теж достойні подарунки. Подарунки були абсолютно у всіх колективів. Ми забезпечили, я хочу зараз подякувати, от ми забезпечили кожен колектив подарунком. Кожен. Дуети, тріо, всі поїхали з подарунками. Нам хотілося, щоб діти, керівники і батьки справді їхали додому і знали, що от вони не просто відпрацювали, їх оцінили і вони ще їдуть з подарунками. Тому, коли ми організовували, думали, ми радились з головою обласної ради, тому що все-таки вона теж приймає рішення, чи зможемо ми прийняти зараз війну стільки дітей, і чи зможемо ми підтримати зараз їх розвиток, їх дитинство. От, тому я дякую, що Віолетта Олександрівна нас підтримала, і дякую Інні Михайловій, директору департаменту інформаційної діяльності, культури, національності і релігії, за те, що теж підтримали ідею все-таки провести 9-й всеукраїнський конкурс хореографічного мистецтва «Золоте коло».
Щодо того, наскільки багато таких подібних конкурсів зараз відбувається в Україні, чи Хмельниччина унікальна в цьому?
Ми моніторили, ми дізнавались, ми спілкувалися з керівниками. От в інших областях теж є подібні конкурси, але зараз вже 2 роки поспіль і ще до цього 4 роки коронавірусу, тобто 6 років жодна область поки що не оновила такого великого формату діяльність. Знаю, що під патронатом Мирослава Вантуха, це наш герой України, керівник національного ансамблю танцю імені Павла Вірського, у Львові пройшов міні-фестиваль-конкурс, куди регіонально потрапили колективи. От. А так, от, ну, це такий професійний-професійний рівень він тримає, і це тільки народний напрямок. А ми охопили все-таки 4 напрямки.
Тобто Хмельниччина унікальна в цьому.
Тому так. Це другий повномасштабний такий фестиваль, який під час війни ми все-таки організували. Перший був п'ятий ювілейний фестиваль-конкурс естрадної пісні імені Миколи Мозгового, нашого земляка, де на професійній платформі реалізовували і вражали нас своїм рівнем професійним 160 учасників 16 областей.
Угу.
16 областей. Тобто от цей фестиваль, ну, це соло. Це, да, як то кажуть, вже такі досвідчені юнаки і дівчата. Тут все-таки був об'єм дитячий.
Угу.
У нас вікова категорія була від 4 і до 6 років, і була не обмежена, і у нас був два потрясаючих колективи, де приймали участь дівчата мого віку, дівчата і хлопці. От вони отримали від журі спеціальні призи за те, що вони підтримують.
Угу.
Це ті, хто колись танцював в дитячих колективах, але вони пішли в різні напрямки роботи. От хтось юрист, хтось бухгалтер, хтось адвокат, ну тобто хтось майстер, але вони об'єднуються, зустрічаються вечорами от, і поновлюють свої навички, поновлюють в пам'яті ті танці, які вони танцювали в дитинстві. От вони представились на цьому фестивалі. Ви собі не уявляєте, що тут відбувалося в залі. Діти пищали, вони їх так зустрічали, тому що когось батьки там танцювали на сцені, вони так само привели свою дитину в гурток, в ансамбль танцювати.
Угу.
І коли дитина бачить маму чи тата на сцені, от які колись такі самі були малюсінькі, а сьогодні вони ж на сцені, ну там таке шаленство було. Ми не сміялися, не плакались, ми ще й запитали, чи може журі приймуть участь у конкурсі, тому що у нас дуже поважне, вельмишановне журі.
Угу.
Я думаю, що ви вже відслідковуєте і всі відслідковуєте, що у конкурсі я запрошую тільки фахівців. От, і цього року у нас був в сучасному напрямку Денис Кулик, Вінниця. Він завідуючий циклової комісії Вінницького коледжу культури і мистецтв. Далі у нас був Тарас Щит, він завідуючий циклової комісії Львівського національного університету імені Івана Франка, відділення хорове мистецтво.
хореографічне мистецтво.
Угу.
Борис Бунь, він заслужений працівник культури Польщі, один з організаторів всесвітнього рекорду масштабного гопака. І Сергій Качуринець, заслужений артист України, керівник балету академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля».
Так. Щодо фідбеку, які почули відгуки, тому що дехто говорить, що, можливо, не на часі. На вашу думку, на часі подібні фестивалі, і що вам писали, можливо, до вас телефонували, вітали?
Відгуків дуже багато в соцмережах, чесно скажу, дуже дякую, тому що для нас важливо. Далі ми маємо таку практику, що по завершенні кожного конкурсу або фестивалю ми надаємо або в електронному, або роздрукованому варіанті таку можливість написати відгуки, пропозиції від кожного учасника.
Угу.
От, і тому так само ми не минули цей конкурс, от, і в нас надзвичайно багато відгуків, що важливо, на часі, потрібно. А коли? А коли жити? Да? Коли кажуть, слухайте, зараз культура не на часі, давайте пізніше. Боже, скажіть мені це число пізніше.
Ну і, власне, за це і стоїмо, щоб...
Коли? А за що? А знаєте, як приємно? Тому що в нас і сільської місцевості дуже було багато, і діти фотографуються і одразу висилають своїм батькам на фронт, що вони на такому масштабному фестивалі, що вони з такими подарунками, а скільки знайомих вони вже мають, а з ким подружилися, там Інстаграм майорив цими світлинами, тато, дивись, хтось там, хто міг вийти на зв'язок з бойових дій, хто мав можливість, да, хто, може, ще після боїв відпочивав, вийшли на зв'язок.
Угу.
Доця, що? Та дивись, я тут, та дивись, та тобі всі вітання передають, всі обнімають, тобі всі дякують. Це такі були моменти, ай, до сліз. От тому я вважаю, що ми повинні кожен тримати свою галузь. Освітню, медицинську, культуру, абсолютно всю галузь. Ми не маємо права наших дітей залишити без дитинства, без реалізації. Де вони будуть реалізовуватись? На вулицях. Їм постійно жахіття дивитися. Тобто наша задача дорослих їм надати платформу. І гарну платформу, професійну платформу з такими умовами, хорошими умовами, коли дитина може переодягнутися в теплі, як то кажуть, розім'яти м'язи, підготуватись до виступу, вийти на величезну сцену з світлом, з екраном, от, для того, щоб вони відчували, що вони українці, талановиті і їхали з позитивними емоціями. Коли ти їдеш з позитивними емоціями, то тобі хочеться далі жити, розвивати, діяти і, відповідно, сказати, ми не зламаємося, не дочекаються.
Ми вам дякуємо. Ми вам дякуємо за те, що продовжуєте цю роботу, дійсно стояти на культурному фронті, тому що я можу сказати без перебільшення, бо культура – це також фронт, це також ідентичність української нації. Дякуємо, що продовжуєте цю роботу. Тож Майя Онищук, директорка Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва. Ну а в резиденції Святого Миколая діятимуть на Хмельниччині. Чарівник вже зустрічає в графському маєтку Малієвецького музею. Крім того, тут на дітей очікує екскурсія палацом.